Наш останній дзвоник. Ось ми його почули, і з кожним дзвоном ми згадуємо наше шкільне життя, якими ми були, коли прийшли сюди, і якими ми стали. Це наш золотий час. Попереду на нас чекає багато цікавого, але те, що вже було, не повториться ніколи. І нам дуже шкода, що цей час промайнув.
Сьогодні дуже гарне свято. Всі вітають жінки чоловіків, бажають їм здоров'я, радості, сили, мужності. От і сьогодні ми з вами, провчивши ще один рік в школі, вирішили знову таки провести свято «Нумо козаки». Удачі і запрошуємо їх на нашу сцену. Вітаємо наших майбутніх воїнів. Витягнули перший номер одинадцятий А клас, тому що це в нас два класи, які вже третій рік поспіль участвують, приймають участь в цьому конкурсі, самі досвідчені діти, які закінчують в цьому році школу. Запрошуємо команду одинадцятого класу. Вітаємо!
Роби все, що можеш, серед нас не переможеш. Добрий вечір вам, журі. Ми з Беркута усі. Ми прийшли в останній раз показати вищий клас.
Болільники наші, найкращі ви друзі, ви поряд з нами в біді і в тузі. Ми хочемо вас сьогодні попросити е, під час змагань нас не залишити.
Суперники наші, вітаємо вас! Удачі бажаємо вам у цей час.
Костя хлопець непоганий, і високий, і чорнявий. До дівчат він не байдужий, вони його люблять дуже.
Денис наш високий хлопчик, любить погуляти, на спортивних він змаганнях перше місце взяти.
Вова хлопець спокійненький, на уроках він тихенький, вчителям не заважає, бо характер гарний має.
Костік хлопчик нас гарненький і з дівчатами хитренький. Любить він книжки читати, нас усіх розвеселяти.
Пашка хлопець енергійний, і розумний, і надійний. На комп'ютері він грає, бо знання великі має.
Молодці!
Паную.
До дівчат завжди уважний, любить теніс, волейбол. Взагалі він чемпіон. Хто захоче позмагатись, він не буде довго гратись.
Тимофій нас ерудит, він на місці не сидить. Здобуває він знання, має в школі визнання. Мріє в Києві навчатись і про маму піклуватися.
Я джентльмен у класі, до акторів вживався. Любить їх малювати, мріє Б В.
А Євген нас футболіст, на змаганнях він артист. Так обкрутить він м'яча, що суперник не чекав. Сергій англійську досконало знає, англійський стиль його вражає. В житті він чесний і сміливий, а що найбільш трудолюбивий.
Оце коло білою, кре- білою краскою намальоване. Будь ласка. Шукаємо вихід з ситуації. Ось. Я хочу сказати.
Моя форма!
Костя Гончарук.
Portal. I travel through time. All my senses burn. The portal can learn. The portal can burn. Hold me, hold me, hold me.
Здорові, зви... Здорові звички, життя в здоровий спосіб шанувати. Клянемось. Клянемось, клянемось, клянемось усі.
Дев'ятий А, дев'ятий Б є? Є. Ще раз добрий день, болільників, батьків, які прийшли сьогодні на наше свято. П'ятий номер, одинадцятий А клас.
Представляє команду Німфи. Німфи — посередники між богами і людьми. Це щось прекрасне, ніжне, неймовірне, миле, незабутнє.
Тут сьогодні ми не вперше, знають нас до того ж всі. Ви уважно придивіться, дорогі наші журі.
Гарно бали виставляйте, у біді не залишайте. Ми ж прийшли останній раз показати вищий клас.
А болільникам слід сказати, на хвилинку нас не залишати, кулаки за нас тримати і гучніш аплодувати.
Ось суперники ви наші, заберемо бали ваші. Тільки ви не ображайтесь, а гарненько постарайтесь.
Тут запрошених багато, теж їх хочем, теж їх хочем привітати. І слід вам, дорогі гості, запам'ятати, коли виступають німфи, аплодувати.
Ми команда вищий клас. Ось що кажуть вже про нас. Дуже дружні, добрі, милі, до навчання не ліниві.
І як треба позмагатись чи піти порозважатись, перші теж у цьому ми, бо ми команда Все, що знали, розказали, щось ви не аплодували.
Німфи!
Тож, мабуть, ми заспіваємо і усіх порозважаємо.
Ви признайте журі, які бали поклали, може, десь під столом ви їх там заховали, і не треба журі так лукаво сміятись. Ми найкращі з команд, які вже представлялись, найкращі бали ви журі нам поклали, ви єдина надія, тільки ви для нас. Бо ми найкращі, ще й до того ж найстарші.
Ми найстарші, найкращі в залі тут.
Німфи – посередники між богами та людьми. Тому ми представляємо колекцію одягу, зроблену власноруч дизайнерами одинадцятого А класу. Зроблено з шторів та тюлів. Зручно, комфортно, елегантно.
Что московских холодах хотела забыть навсегда.